І так, день понеділка у нас ще продовжується. <clears throat> Коли я рано, е, коли я рано пішов з усадьби, то потім я знов вже приїхав Коля, мав Т сто п'ятдесят розколювати там. Не знаю, розколов він чи не розколов. Я не мав як уже сьогодні йти до нього, у мене була своя робота. Думав зараз підійти, але подивився на часи. Може, його вже там сьогодні і нема. А може, ще є. Підійдемо завтра, подивимося на результат, чи він розколов його, чи ні. Ну, він мав розділяти його пополам, щось він там має робити. А зараз, поки бачу сонечко, вже щось два рази сьогодні пробував пускатися дощ. Ну, сонечко світить. Та й вижену я мотоблока, вимиєм. І потім побачимо, якщо буде слизити, а воно буде слизити. І, мабуть, якийсь день виберу, поміняю я той сальник. Може, два зразу. Побачимо. Для початку зараз я його вижену і вимию. Отак. Я його запітую ось тут весь час. О, тут спеціально зробив. Він собі тут в холодильнику стоїть старому. Але ж зараз така погода незрозуміла. То сонце, то мороз, то ще якась херня, та я його забираю поки. А там ще й кран лопнутий. Ну, з краном то якби не, не проблема. Кран ми замінимо. Але ж один хрен його треба ховати. Ховати, бо, бо розморозиться. Так, ну що ж. Зараз підключимо, виженемо, помиємо і все. Потім, а я не знаю, може завтра і. Не знаю, не знаю, не знаю, не буду наперед казати. Може психану, то ще й поміняю ті сальники. Я думаю, обидва треба міняти. З обох сторін, бо це зараз треба зливати повністю масло. Так. Це що, я один поміняю, а другий потім потече. Тим більше, що в мене є їх два. Я їх обидва поміняю. Тільки коли? Коли настрій буде.
Диви. Та залазь, зараза. О. Залізла. Все, вигонимо. Вигонимо мотоблока. Тільки починаю, включаю камеру, починає як не курка кричати, то собака. Що ви верещите, ви що? Нормально. Ай.
Ну що, думаю, так буде, да? Так буде. Це ж мені треба буде. Я, напевно, обидва поміняю їх. Хоч той не тече. Може, цей не буде текти. Якщо міняти, то обидва міняти. Це ж треба того вала буде виймати зсередини. Ну, роз цей, витягувати його. Та й заміняю, у мене ж є два. Заміняю звідси і звідти. Ну, коли це буде, не знаю. Я не знаю. Можливо, завтра. А можливо і ні. Ну, коли буде, тоді буде. Не знаю ще поки. Так, ладно, складати це все весілля. Заносити. Все, загонимо його нафіг на место. А потім, потім подумаємо, коли ми будемо розбирати, не знаю. Все може бути. Все може бути. Можу завтра, можу не завтра. Це як той на роботу один поступав. Його питають, що ти можеш робити? Він каже, можу копати. А ще що? Можу не копати. Так і я. Може буду, може не буду. Поживемо, побачимо.
Ну все, нехай трошки покалати, я його зажену. Та й на сьогодні все. Прочитав я тільки що один коментар запитання, чи побудували ми цьому Алабаєві будку. Ну, Алабай, він не Алабай, це я так сказав. Побудували. Вон. Тільки без вікон і без кондиціонера. Він не замовляв цього. Але він її вже олю- облюбував. Хотіли ще побілити її. Так він, він раніше нас, за нас вугли вже оббілив. Так що не бачу сенсу білити. Хоча побачимо надалі. Нормально. З полом, з усім, як, як положено. Спить. Пробували йому підстеляти туди. Він витягує все і викидає. На досках лягає і все. Там доски сороковка. А під низом різь. Отак. Разу два-три роки треба міняти насіння. І буде картопля вон яка. Всім доброго ранку. Ми з України. Десь я вже бачив жуків, первопроходців, десь вже появлялися, з'являлися. Ну, зараз поховалися. Так, а що в нас тут? А що в нас тут? Вчора повимивав усе. Ну, воно зараз нічого і не покаже, бо він нікуди не їхав. У мене прошлий рік, да? Теж було тут пустило. Це не сапуна. Сапун у мене аж он. Де він? Он. Ну там трошки було, ну понятно, та це зрозуміло, воно відти трошки виходить, чуть-чуть було таке, як зверху. А потьоків тут ніяких не було. Потьоків тут якби не було ніяких.
Ну, я не знаю. Хай поки. Ну, це треба їхати. І сьогодні нікуди не планую їхати. От я мив учора, аж краску повідмивав. Аж краску змив. Треба їхати, та й воно тоді покаже, поки він так зараз не покаже. Та й прошлий рік теж було пустило, я купив сальники ці. А воно перестало. О, а то що таке? Капнуло щось що? На листочку. Оу. Так, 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 так. По-моєму. Що це таке на листочку? Масло чи що? О, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Зараз я. Зараз я візьму окуляри. Мені здається, що то було. То масло, да, тільки це не масло. А ну? Масло, тільки це було. Мені здається, це було до... Ще до того, як я помив. Нема ніде. Сухо. Це було ще тоді як. Угу. Перший раз я побачив, що на землю капнуло. Ну що ж, нехай поки буде. Це поїздити треба буде. Потім його підняти, зняти колесо, зняти цю фігню, та й побачимо. Поки нехай буде. Тут нова, нове мастило. Що я тут проїхав? Херню. А його вже як я зіляю, то ж треба буде знов нове. Хоча можна і те саме. Ну ладно, поки побачимо. Поїдемо та й побачимо. Як тут? Тут бур'ян, там бур'ян, а тут прямо вигризли. Правда, посадили цей горіх, чим вони користувались, я не знаю. О, що зверху. Куди він буде рости? <laughs> І вже не зрізати, не зріжете, бо поламаєте. Ну це тако.
Не подумавши, посадив. Він же ж тут хрен буде під цими шовкунами. Ай. Все в нас так. Перше зроблять, потім думають. А то й не думають. Хто як. Так, ідемо ми зараз до наших хлопців, поки зранку трошки якби прохладно, хоча ну, ще дуже роса. Мені треба буде поїхати, але ще роса. Хай, нехай, хай роса. Де той мій? Ондо, лежить, він мене не бачить. Лежить на сонечку, гріється. Тупнути ногою, чи що? Почув. Почув. Ну а так, давай гавкай, гавкай. Заробляй гроші, за що тебе годують? Розбудив його. Значить, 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 не доказав. Ідемо перевіримо поки до хлопців на якусь годинку. А потім, що там таке? Не можуть роз'їхатись. А потім по графіку. Ну, вроді все. Вроді все сказав. Все, йдемо. О, а тут. А тут бачу зміни. Олег розкорожив газона. Щось коробку скинули. У них зіловська коробка стоїть. Щось вони її тут роблять. Не знаю що. Ну, щось роблять. Сальника точно будуть міняти, да? Він мені був треба, що я заліз туди, пальця обмастив. Ух! Треба. За що суну свого пальця чи носа. Так, а Віталик, бачу, намірився на поле. Кукурузу, чи що вони там кроплять. Ого. Ого, вони тут порозкидали все. Порозкидали все на світі. Ну і що це там тече?
А що це там тече таке в цьому районі? Там би вроді нічого не мало текти. Ну, вони знають що. Добре щось понатікало. Того вони її зняли. Ту коробочку. Коробочку свою. Так. Доброго ранку. Бачу, ви вже на поле рихтуєтесь. А де наш пан Микола? Десь в путі, да? А куди коробка вже поїхала? А, є, стоїть. Стоїть ще. Як, з'ї- як з'їздив, нормально?
Але щось я приїхав, дивлюся, посекло вже. Антифриз пішов на.
О, а де? Ну, на. Як не одно, то друге. М. Десь знизу, зверху не видно мокрого. <coughs> Коля вчора розколов свого свого трактира. А, а, а. Щось він тут має робити, щось він тут робить на цих з'єднаннях. Ого, скільки там наскладало всякої, всякої гедоти. Десь його ще немає, не знаю. А як він його відтягнув сюди? А як відтягнув? Зачепив цими цепами та й відтягнув. Ну да, сьогодні в нас тут не буде теж нічого. Віталик зараз їде на поле. Коля не знаю де. Так, зараз ми трошки, поки що нікого нема. О, є, вон, Коля он приїхав.
Пан Микола. Заїхали. Махай добрий день. О, він піпі, піпі зробив. А ці як його супроводжають. Біжи, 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 він там ковбасу повіз. Та й облизується ззаді. Так, треба підігнати, каже Віталик, йому газона поки. Щось у нього вже антифріз потік у тому його автомобілі. Що там таке, ніхрена не видно. Де? А де той газон? А, ось газон. Ну, треба то й треба, зараз ми йому допоможемо. Зараз ми йому допоможемо. Так, перевірити воду, масло. Понаціплювали цих фаренят, що не знаєш, як вилізти сюди. Зараз зачепив ногою і відірвав. Ой! Так, що в нас? Як мені не відламати її, га? Що в нас робиться з водою? З водою треба долити. Там є, соти закриті, але треба долити. Як би це не відламати цю фару? А то буде помощь моя. Допомога моя буде. Так, що тут? Тут масло треба долити. Ну, нехай вони собі доливають. Мені до трактора доїхати хватить. Я їм зараз скажу. Хай собі доливають. А води треба долити, бо якщо не, не хватає тут води, редуктор зразу замерзає. А де її взяти? Ну, та й де я її візьму? Треба йти. Треба йти туди. Ну що, попробуємо його. Спробуємо його завести. Я вже забувся як. Значить, той старіший, той заводиться без проблем. А з цим бувають проблеми.
Все. Завівся. Так, треба вже мені дві руки. Оцю кнопку виключав на газ в нейтральне положення. Він лише хватає і зразу включаєш. Це в нього така болячка є. Ну що, нехай прогрівається, бо зараз, якщо я почну їхати, він зразу замерзне. Ну такий газон. <coughs> Нехай покалатає.
Я їм хуй треба борта відкривати. А як же ти нахуй через борта?
Заправка.
О, потихоньку. Чекай, треба це. Чекай, треба марлю. А тут прибамбасують, блядь, піздець, блядь. Та така хуйня дурна. Він е, сам качав, тільки чуть не трунуло його з бочки, нахуй.
Заправка.
Сильно йде, о, о, о.
Зараз увалить. Закачало. <laughs> Оу, вона у вас вообще пуста. Іде.
Короче, я тобі кажу, хуйня це, а не сигарети. А? Хуйня це, а не сигарети.
Все, вже вода кончилась, да? Вода кончилась.
Вікно шкувати на.
А, не получиться вже. Хотів помити, не получиться. Так воно вже і повна, да? Да, вона повна. Можна вже.
Що по? Бочка.
Бочка. Хотів помити і не вийшло.
двісті грам.
Шукає Віталик, звідки потік антифріз, не видно. Десь потік, а де? Не видно.
Ну, мокро, воно, але я не бачу де.
Да.
Патрубок маленький.